Учнів у росинки. І до вас сьогодні завітала одна гостя, королева знань. Зустрічаємо її оплесками.
Доброго дня, шановні! Я знання відчиняю для вас двері в школу, в перший клас. Вірною подругою буду завжди. І кращої вам не знайти. Для того, щоб стати справжніми першокласниками і другопер... другокласниками, ви повинні пройти декілька випробувань. Ну що, всі готові?
Так.
Тоді почнемо наші випробування. Для початку відгадайте загадки. У чому річ? Чиї це жарти?
Мої, а що?
Ну, звичайно, я могла й сама здогадатися. Ваші жарти, шановна фея, недоречні. У нас тут серйозна церемонія. Посвята наших першокласників у росинки.
Для кого кажете посвята?
Для першокласників і другокласників.
Для кого, для кого?
Для першокласників і другокласників.
Які ж вони першокласники і другокласники? Вони елементарного не знають.
Ні, отут ви, шановна фея, помиляєтесь. Вони такі розумні, такі кмітливі, такі сміливі.
Що красиві, то красиві, а розумні та кмітливі навряд. А, вони ж не знайомі з моєю подругою.
Якою такою подругою?
А ось, зустрічайте.
А ти хто?
Я лінь. Під моєю владою усі, і дорослі, і малі.
Помиляєшся, небого, пануватимеш недовго, вже давно тобі час згинути з землі.
Зникнути? Ти що верзеш?
Ти ж нещастя всім несеш.
А ти боїшся? Маєш страх? Сьогодні буде тобі крах.
Долю свою я дітям вручаю, пощади у тебе я не благаю.
Ой, я суперниця завзята, зіпсую тобі це свято. Засніть, засніть, раби, прийдіть сюди чарівні сни.
Схаменись, ну й вперта лінь, ти ж мала нікчемна тінь. Ні, не в ті двері ти ввійшла, тут паную лише я.
Диск, диск своє роби, роби, чарівні сни сюди прийдіть.
Чари твої безсилі, бо діти розумні і милі. Твоїм рабам їм не бувати, тут тобі пропадати.
Ой, що це зі мною? Темніє в очах. Я згораю. Ой, який жах!
Снів свої будують гнізда? Чи може вище гір літак у вишину злетіти?
Узори пишні на вікні мороз малює взимку? Чи правда, дітоньки, що рак, коли повзе, то задки? Якщо не їстиме три дні, верблюд ходити зможе? Чи достигають навесні пшениця й жито в полі? Коли розсердиться їжак, слона він вбити зможе? Ріка біжить удалині, чи є у неї ноги? Росте у морі пастернак? А чи буває сон у сні? Да. Перекривив синицю шпак, таке в житті буває? Перекривив синицю шпак, таке в житті буває? Скажіть, морози крижані страшні для мавп тропічних? Чи правда е, це, що вовк у смак наївся груші яблук? А під кінець скажіть мені, цікава гра у так чи ні?
Доброго дня, малятки! Я чекаю, чекаю, доки вони мене покличуть, а вони танцюють. Що за невдячність? Ану, всі дружно і щиро привітайте мене.
Ні, не робіть цього.
Ага, боїшся, що перемогу здобуду я.
Ха-ха-ха, ох і розсмішила ти мене, шпаргалко. Тобі не здається, що ти занадто самовпевнена. Чим ти можеш допомогти дітям при вивченні букв чи цифр?
Нічим.
То чому ти сюди прийшла та ще й вимагаєш, щоб тебе вітали?
Бо в майбутньому я буду їхньою подругою.
І не мрій про це, бо наші першокласники і другокласники кмітливі і сумлінні, їм твоя допомога не потрібна. А втім, як ти потрапила сюди, коли я перед тобою зачинила двері?
Через щілину в замку.
Ось чому ти така обшарпана. Погляньте, діти, на цю непрохану гостю. Як їй тільки не соромно в такому вигляді з'являтися на свято.
Хотіла б я поглянути на тебе, як би тобі довелося пробиратись через щілину.
Непроханим я не ходжу у гості і не смішу своїм виглядом чи безглуз- безглуздими ле- репліками людей. А з твого вигляду діти сміються, поглянь.
Я пробираюсь через щілину. Що за невдячність? Не потрібні мені такі друзі.
І нам такі друзі не потрібні, правда, діти? Ми зараз самі дружно всі Танцюємо. Учні так ви голосно співали і так топали ногами під час танцю, що жителя царства старшокласників почули і завітали до вас у гості, привітати і посвятити вас у росинки.
З року в рік наша шкільна родина поповнюється першокласниками. І першого вересня ви такі маленькі, неумілі переступили через поріг школи. У нашій школі є свої правила і обов'язки, яких повинен дотримуватися кожен учень. Кожен учень школи входить до організації росичів. Учні початкових класів звуться росинки. І кожного року старшокласники посвячують першокласників у росинки. І от сьогодні настала така урочиста мить. І я передаю слово для проведення лінійки голові Ради шкільної організації росичів Костенко Єлизаветі.
Лінійку, присвячену прийняттю першокласників і другокласників у росинки, оголошую відкритою.
Другий клас, да. Міра забула, де другий клас.
Урочисту лінійку посвяти першокласників у росинки оголошується закритою.
Я
Шкільний дзвіночок лунає дзвінко, не повертає всіх у дитинство. Життя щасливе, крило махає, хто тут навчався, всіх закликає, не забувайте, частіше заходьте, ми раді бачить гостей шановних. Я цю пісню вчила. Нашим нащадкам є чим гордитись, козацька слава вертає сили, слова Шевченка дух вертає, що для людей добром сіяють, життя щасливе, крило махає, хто тут навчався, всіх закликає, не забувайте, частіше заходьте, ми раді бачить гостей шановних.
Я вирушаю назад у свою країну знань. Я і мої друзі ще зустрінуться у стінах вашої школи. Ідіть навчайтеся, розуму набирайтеся, з лихом не зустрічайтеся, хай вам щастить.